Вітаємо, друзі! З вами Бердянськ сьогодні, і це головні події тижня, що минає. Про підвищення тарифів заявили в один день інтернет-оператори «Юпітер», раніше це «Поінт», та «Онет». Тепер тариф у багатоповерхових будинках буде складати від 500 до 750 рублів в місяць. В приватному секторі від 650 до 900 рублів. Домашній інтернет «Юпітер» у селах Азовське, Новопетрівка, Старопетрівка від 670 до 920 рублів на місяць. В інших населених пунктах інтернет «Онет» 700-750 рублів. Тихенько та заднім числом окупанти підняли тарифи ще й на газ на третину. Тепер газ для населення буде коштувати майже 4,5 тисячі рублів за тисячу кубічних метрів. Гауляйтер Кічігін своїм розпорядженням затвердив мінімальну вартість послуг з поховання на тимчасово окупованій території Бердянського району. У документі сказано, що мінімальна вартість поховання складає близько 800-370 рублів. Бердянці нам повідомили, що вартість поховання в окупації є значно вищою та сягає декілька десятків тисяч рублів. Але головна проблема, з якою стикаються місцеві при втраті рідних, це оформлення документів. Через переповнення моргу очікувати на довідки та дозвіл іноді можна тижнями. Батальйон Судоплатова, який створив гауляйтер Балицький на початку окупації частини Запорізької області, розпався. А російські правоохоронці підозрюють відповідальних за нього осіб у розкраданні коштів. Про це повідомляє рашистський телеграм-канал «Нізигарь». Рашисти пророкують Балицькому через це великі проблеми. Цей добровільний загін був створений восени 2022 року, а в березні 2023-го на прохання гауляйтера Балицького, який особисто звернувся з цим питанням до Путіна, був включений до складу Збройних сил Російської Федерації. Внаслідок збоїв у постачанні, розкраданнях та гучних скандалів навколо Барс-32 імені Судоплатова батальйон як бойова одиниця фактично розпався після зміни трьох командирів за неповні 2 роки. З 560 осіб у строю залишилось не більше 80 осіб, яких через відмову виконувати наказ командування вивели в тил для фактичного розформування. Запорізький завод олій та мастил поверне своїй продукції радянську марку «Бердянський дослідний нафтомаслозавод», повідомило російське видання ТАСС. Таке рішення загарбники ухвалили у процесі переходу підприємства у російське законодавче поле. Загарбники поки не можуть врегулювати юридичні нюанси з торговою маркою «АЗМОЛ». Скоріш за все, бренд просто вкрадуть, як вкрали раніше бренд «Мелітопольська черешня».
Зокрема, днями повідомили про відкриття на базі «Азмолу» першої в регіоні і найбільшої за кількістю та рівнем аналізів, що проводяться в Донбасі та Новоросії, лабораторії хіманалізу. Забувши згадати, що зроблено це все на вкраденому обладнанні. А так як завод фактично нічого не виробляє, то обладнання лабораторії будуть використовувати для проведення інших аналізів. За роки окупації рашисти так і не змогли налагодити роботу підприємства. Окупанти 2 роки звітували, як налагодили виробництво та як стало краще за Росії в тимчасово окупованому Бердянську. Аж тут виявилось, що підприємства не можуть працювати без залізниці. Виявилось, що захоплений «АЗМОЛ» без залізниці не може отримувати сировину, а постачання її автошляхами робить підприємство неконкурентно спроможним на ринку Російської Федерації. Тому зараз колись найбільше підприємство з виготовлення мастил та олив функціонує частково, виробляючи продукцію лише для місцевого ринку. У березні 2024 року рашисти заявляли, що залізниця, яка зв'язує Ростов-на-Дону з Кримом через окуповані регіони Донбасу та півдня України, почне повноцінно працювати до кінця 2024 року. Буде завершено роботи з відновлення магістралі та будівництва нової гілки. У червні 2024-го відзвітували, що об'єднання залізниць завершено. Росіяни зараз дійсно намагаються розширити логістичні маршрути на випадок знищення Кримського мосту та через затори на автодорогах на окупованій частині України. Але точно не для постачання сировини на заводи, а для відновлення військової логістики на півдні. За 3 місяці роботи 5 тисяч рублів. Це все, що отримали після численних скарг працівники водоканалу Бердянська. За їх словами, вони вже звертались до окупаційної місцевої влади, в російську прокуратуру та навіть на пряму лінію до диктатора Путіна. Що робити далі, люди просто не знають та питають поради. Багато хто звільнився, навіть ті, хто пропрацював на підприємстві десятки років та вже не уявляв собі іншого місця роботи. Бердянці досі не можуть зрозуміти, куди йдуть гроші, які вони платять за комунальні послуги. Тим часом окупанти заявляють про підготовчі роботи до осінньо-зимового періоду, а також продовжують публікувати на своїх ресурсах списки вакансій на водоканалі, обіцяючи велику заробітну плату. Про ліквідацію численних поривів водоводів у місті вже ніхто не рапортує. Нещодавно ми повідомляли про те, що суд в Запоріжжі позбавив заступника міського голови Бердянська Богдана Сушко водійських прав через водіння в нетверезому стані. Проте є ще кілька проваджень щодо Сушко. За даними Локатор Медіа, Сушко судитимуть за хабар, підготовче засідання буде 17 вересня. Сушко затримали у власному кабінеті, коли він перебував на посаді директора комунального підприємства «Бердянський центральний ринок». У квітні 2021 року йому та прокурору Максиму Оголосили підозри та помістили під домашній арешт. Також стало відомо, що заступник мера Бердянська судиться з громадою і хоче стягнути з міського бюджету більше 500 000 гривень. Гроші він хоче за час вимушеного прогулу, коли його звільнили з посади директора центрального ринку у січні 2022 року. Хоча керівниця Бердянської міської військової адміністрації вже давно поновила Сушко на місце директора комунального підприємства, але суди за компенсацію тривають і досі. Уродженець Запоріжжя до широкомасштабного вторгнення працював в Бердянському районному відділі поліції. Після захоплення міста він одразу пішов на співпрацю з окупаційною владою, вступив до лав так званої народної міліції та здав загарбникам своїх колег. Зокрема, за його інформуванням, у бердянських правоохоронців загарбники вилучили зброю та спецзасоби. Його засудили до 15 років позбавлення волі. Донбас СОС повідомляє, що з 6 серпня гуманітарний коридор Колотилівка-Покровка, через який повертаються на батьківщину громадяни з окупації, закритий. За повідомленнями пабліків країни-окупанта, щонайменше на 10 днів. Просимо громадян, які планували виїхати з тимчасово окупованої території найближчими днями через цей пункт, скоригувати свої плани. Диктатор Путін підписав низку законів, які посилять мобілізаційні заходи на тимчасово окупованих територіях. Перший – закон про позбавлення громадянства у разі відмови стати на військовий облік. Без російського громадянства ти стаєш іноземцем у власному домі. А про іноземців говорить другий закон диктатора. Поліціянти зможуть видворяти іноземних громадян за межі Росії. Що таке видворення, бердянці, мешканці інших окупованих міст добре знають. Одиниці українців змогли добратися до території України після так званого видворення. Багато кого відпускали тільки під камери, а після зйомки знов забирали до катівень. Однозначно можна сказати, що Росія готується до мобілізації на окупованих територіях і відмову воювати за диктатора приймати ніхто не буде. У Мелітополі рашисти влаштували судилище над священником Костянтином Максимовим, який служив у храмі Успіння Пресвятої Богородиці Бердянської єпархії у Токмаку. У травні 2023 року окупанти викрали священника. Його звинуватили у шпигунстві та призначили покарання – 14 років позбавлення волі у виправній колонії суворого режиму. Загарбники звітують про те, що на тимчасово окупованій території Запорізької області затримали мешканця, який нібито здійснював збір та передачу українській стороні відомостей щодо посадових осіб військово-цивільної адміністрації Запорізької області. У затриманого вдома нібито було виявлено та вилучено вибухові речовини, тротил та гексоген, а також інші компоненти для виготовлення вибухового пристрою.
У Мелітополі сталася страшна ДТП за участі військових Російської Федерації. На перехресті вулиць воїнів-інтернаціоналістів і Шмідта розбиті ВАЗ і «дев'ятка», а поряд тентований КАМАЗ російської армії, маркований білим трикутником. Про це повідомляє видання «Ріа Мелітополь». Техніка з таким маркуванням з'явилась у Мелітополі пару місяців тому. На цьому все. Підписуйтесь на наш канал і ставте вподобання. Бердянськ сьогодні. Ваш зв'язок з рідним містом.